Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання, і ми з вами познайомимося з новим розписом, який називається Косівський. Запрошую вас до Косова з моєю подружкою Даринкою.
Привіт, друзі! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні листоноша приніс мені лист. Це запрошення на виставку від мого дядька Андрія. Він гончар і живе на Прикарпатті, у місті Косів. Пропоную разом відвідати виставку косівської мальованої кераміки. Красу і неповторність косівського розпису, народженого в українських Карпатах, не переплутаєш ні з чим. Ця техніка названа від імені Косова, невеликого містечка в Івано-Франківській області. У техніці косівського розпису оформляють посуд і предмети побуту, дитячі іграшки, сувеніри, пічні кахлі, декоративні плитки. До числа найбільш характерних виробів можна віднести кружки, в оригіналі їх називають кухлі, миски, свічники, свистульки у вигляді барантів, кахлі. Традиційними сюжетами косівської кераміки є сцени побуту, релігійні та обрядові символи, рослини і тварини. Технологія декорування карпатської кераміки унікальна і не має аналогів. Спочатку виріб, покритий білою глиною, опалюють в печі, потім розписують, покривають прозорою глазур'ю і випікають знову. Давайте заглянемо у майстерню мого дядька і дізнаємось, відгадавши загадки, що він виготовляє. Майстер в руки мене взяв і на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку.
Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану добре зберігаю. Глечик. В мені мак розтирають, галушки в мене складають. Річ потрібна і не хитра, називають всі макітра. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець молодець, косівський куманець. Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Горщик. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю. З мене радісно всі п'ють. Як, скажіть, мене зовуть? Кухлик. Я сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. І ви завжди розпізнаєте косівський розпис серед інших. А тепер час повертатися. До зустрічі!
Діти, вам сподобалась подорож до Косова? Мені теж дуже сподобалось. Я пропоную вам сьогодні розписати ось таку тарілочку. Ну що ж, будемо розпочинати. Для того, щоб нам намалювати нашу тарілочку, нам знадобиться вирізаний круг. У мене він жовтого кольору, пензлики двох розмірів, один з широким ворсом, інший з тонким, серветка, фарби трьох кольорів жовта, коричнева, зелена та стаканчик з водичкою. Давайте з вами знайдемо серединку нашої тарілочки. Ось вона. Тут ми будемо ставити жовту крапочку. Беру пензлика, добре набираю жовту фарбу і малюю кружечок. Ось такий. Тепер я буду малювати три пелюсточка жовтого кольору. Прикладаю пензлика вгорі. Ось так. Тепер прикладаю внизу зліва, малюючи якби трикутничок. Та з іншої сторони.
Малювати будемо обережно, тому треба трішки почекати, щоб фарба у нас взялася і не злилася з іншим кольором. Вимиваємо добре пензлика, трішки просушуємо його і набираємо коричневу фарбу. Біля жовтих пелюсточків ми будемо малювати коричневі пелюсточки. Так само. Добре вимиваємо пензлика, трішки його просушуємо і набираємо зелену фарбу. І між коричневим і жовтим пелюсточками малюємо зелені пелюсточки. Поки наша квіточка буде висихати, ми з вами намалюємо листочки. Листочки ми будемо малювати по краях. Ось так. Набираємо зелену фарбу добре і вгорі промальовуємо листочки. Прикладаємо і протягуємо. Ось так. З одного боку та з іншого боку. Знову прикладаємо і трішки протягуємо. З одного боку закруглюючи та з іншого боку.
Знову прикладаємо і, заокруглюючи, протягуємо. Малюємо з лівої сторони. Прикладаємо і, заокруглюючи, протягуємо. Вимиваємо пензлика, трішки просушуємо і набираємо коричневу фарбу. І кінчиком пензлика біля кожного листочка ми намалюємо крапочку. Ось так. Вимиваємо пензлика, просушуємо його, відкладаємо. Беремо пензлик з тонким ворсом, набираємо зелену фарбу і кінчиком пензлика промальовуємо хвилясту лінію. Ось так. Після крапочки коричневої. Наша серединка майже просохла, тому ми робимо сіточку кінчиком ворса. Ось так. Вимиваємо пензлика, просушуємо та відкладаємо. Ось таку тарілочку з косівським розписом намалювала я. Я сподіваюся, що у вас теж вийшли гарні тарілочки. Буду ж чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти, до нових зустрічей!